Денис Лабунський, вінницький важкоатлет, герой України, загинув на полі бою від рук ворога. Денису присвятили Кубок України з важкої атлетики, який стартував на Вінниччині. Урочисте відкриття змагань відбулося у спорткомплексі «Колос». Захід розпочали з хвилини мовчання. Воїн служив у 95-й десантно-штурмовій бригаді. З перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист батьківщини. У складі 3-ї окремої штурмової бригади захищав Бахмут ціною власного життя. Денис був кандидатом у майстри спорту України з важкої атлетики, першим вихованцем свого тренера Костянтина Соцкова. На заході були присутні батьки та вдова Героя України. Тетяна Лабунська вручила тренеру прапор бригади, в якій Денис служив до останніх своїх днів.
Мені, як дружині, дуже приємно та гріє душу, що пам'ять про мого чоловіка живе і буде жити вічно. Він закарбований в історії України назавжди. Хочу я і ми усі, наша сім'я, родина, подякувати тренеру Костянтину Соцкову за таку прекрасну ініціативу, за організацію, за підготовку та пам'ять про Дениса.
Дуже важливо, що такі масштабні всеукраїнські змагання присвятили нашому вінничанину. Ми повинні цінувати подвиг кожного героя і пам'ятати, що вони загинули в ім'я нас із вами, зауважила перша заступниця начальника ОВА Наталя Заболотна.
Пам'ять не може жити просто в чомусь, вона може жити в заходах, в діях. І от сьогоднішній захід є тому підтвердження, коли ми бачимо обличчя, коли ми згадуємо його дитячі, молоді роки, коли ми знайомимося з сім'єю, і сім'я бачить, що пам'ятають про їх героя. Тому я величезно висловлюю вдячність організаторам Федерації важкої атлетики України, Вінницької області, Міністерству молоді та спорту України за підтримку такого заходу.
Обласна військова адміністрація сприяє розвитку спорту на Вінниччині, у тому числі з важкої атлетики.
Тому маємо підтримувати спорт, і ми, як Вінницька обласна військова адміністрація, робимо це, і в тому числі підтримуючи важку атлетику як вид спорту, допомагаючи в придбаннях того необхідного інвентарю, який сьогодні сучасного, який сьогодні необхідний для підтримки наших спортсменів, тому що ми маємо сьогодні провідних спортсменів, сьогоднішню плеяду, це і Ганна Давидова, Сергій Колісник, Михайло Новосад, Володимир Чмих, які мають статуси чемпіонів України, призерів і чемпіонів Європи. І ми сподіваємося, що в майбутньому вони також будуть прославляти Вінниччину, Україну і піднімати наш прапор на міжнародній арені.
За Кубок України змагатимуться важкоатлети з 20 областей України та міста Києва. Всі перемоги будуть присвячені Денисові, який любив спорт та свою країну.